В давніх літописах наших є одно оповідання, що зворушує у серці найсвятіші почування. Не блищить воно красою слів гучних і мальовничих, не вихвалює героїв та їх вчинків войовничих. Ні, про інше щось говорить те старе оповідання, між рядками слів таїться в нім якесь пророкування. І воно живить надію, певну віру в ідеалу тим, котрі вже край свій рідний зацурали, занедбали. Жив у Києві в неволі ханський сина, малий хлопчина, половецького тохана найулюблена дитина. Мономах, князь Володимир, взяв його під час походу з ясирем в полон. І потім при собі лишив завгоду, оточив його пошотом і розкошами догідно, і жилось тому хлоп'яті, і безпечно, і вигідно. Час минало і став помалу рідний степ він забувати, край чужий, чужі звичаї, як за рідні, уважати. Та не так жилося хану без коханої дитини. Тяжко віку доживати під вагою самотини, зажурився, засмутився, вдень не їсть, а серед ночі плаче, бідний та зітхає. Сну не знають його очі. Ні від кого він не має ні утіхи, ні поради. Світ увесь йому здається без краси і без принади. Кличе він гудця до себе і таку держить промову, що, мов кров'ю з його серця, слово точиться по слову. Слухай, старше, ти шугаєш ясним соколом у хмарах, сірим вовком в полі скачеш, розумієшся на чарах, Божий дар, ти маєш з неба людям долю віщувати, словом, піснею своєю, всіх до себе привертати. Ти піди у землю руського, ворогів наших країн, відшукай там мого сина, мою і дитину. Розкажи, як побиваюсь я за ним і дні, і ночі, як давно вже виглядають його звідтіль мої очі, заспівайте йому пісню, нашу, рідну, половецьку, про життя привільне наше, нашу вдачу молодецьку. А як все те не поможе, Дай йому євшану зілля, щоб, понюхавши, згадав він Степу рідного привілля. І пішов гудець дорогу, і де він три дні і три ночі, на четвертий день приходить У місто Київ о півночі. Крадькома пройшов, мов злодій він до сина свого пана, І почав казати стиха мову зрадженого хана. Улещає, намовляє, та слова його хлопчину не вражають, бо забув же він і батька, і родину. І гудець по струнах вдарив, наче вітер у негоду загула невпинна пісня, пісня вільного народу. Про славетні події ті події половецькі, про лицарські походи. І походи молодецькі, мов скажена хуртовина, мов страшні перуна громи, так ровлисто гнали струни, і той спів отця сіроми. А ось вже затихає бренькіт дужий акордовий, і замісто його чути спів народний, колисковий. То гудець співає тиху пісню тую, що співала мати синові своєму, як маленьким колесала, на челагідна молитва журно пісня та лунає, ось її акорд останній в пітьмі ночі потопає. Але спів цей ніжний, любий, ані перший сильний, дужий. Не вразив юнацьке серце, він сидить німий байдужий. І схилилася стареча голова отця на груди, там, де пустка замість серця порятунку вже не буде. Але ні, ще є надія тут на грудях спобиточку. Тремтячими руками розбирає він сорочку, і з грудей своїх знімає той євшан. Чарівна зілля, і понюхать юнакові подає оте бадилля. Що ж це враз з юнаком сталося? Твар поблідла у небоги, затремтів, очима блиснув і зірвався на рівні ноги. Рідний степ широкий. Вільний, пишно барний і кріпчастий раптом став перед очима, з ним і батенько нещасний, воля, воленька кохана, рідні шастра, рідні люди, все це разом промайнуло, стисло горло, сперло груди. Краще в ріднім краді милім полягти кістьми, сконати, ніж в землі чужій ворожій славій шані пробувати. Так він скрикнув і в дорогу в ніжку темну та пригожу подались вони обоє, обминаючи сторожу. Байраками та ярами неутомно прогоджали в рідний степ. Украй веселий, простували, поспішали. Україно, мама люба, чи не те ж з тобою сталося? чи синів твоїх багато на степах твоїх зосталось? Чи вони ж не відсурались, не забули тебе, нень? Чи сховали жаль до тебе і кохання у серденьку? Марна річ були і в тебе кобзарі, гуці народні, що співали, віщували заповіти благородні, а про те тієї сили, духу, що зрива на ноги, в нас нема і манівцями ми блукаєм без дороги. Де ж того дівшану взяти, того зілля привороту, Що на певний шлях направить, шлях украсть?